Перепади температур та аномальна погода для весни останнім часом панує на Вінниччині. Люди ж чутливі до змін погоди, мають проблеми з тиском. Про те, як покращити самопочуття та які сюрпризи приготувала нам матінка природа, в матеріалі Марії Супрун.
Вам сьогодні міряли тиск?
105 на 70.
105 на 70 був, так. Ну, зараз. Сьогодні 126 на 60 мм, на 106 мм ртутного стовпчика.
Міняється тиск, скоріше всього падає. Трошки болить голова. Ну і самопочуття стає, не таке, некомфортне, скажімо так.
Що ви робите в таких випадках?
Нічого. Просто чекаю.
Є люди більш метеочутливі і так само є люди, які менш метеочутливі, метеозалежні. Зазвичай, як правило, супроводжуються у людей, у яких є підвищена метеочутливість. Це може супроводжуватися змінами артеріального тиску. Часто можуть бути головні болі, які і не пов'язані з змінами артеріального тиску. Може бути загострення певних хронічних захворювань, в тому числі ішемічної хвороби серця.
Якщо перепад більше 3 мм за добу, це вже відбивається на стані здоров'я, особливо людей, які залежні від метеоумов. А протягом останнього часу воно так і відбувається. Тому багато дзвінків у нас, люди запитують, що там відбувається в атмосфері.
Більшість людей при цьому застосовує народні засоби. Це загальнозміцнюючі препарати, якими з давніх давен користуються наші люди. Це, як правило, рослини нашого регіону, але досить часто можна використовувати препарати по типу елеутерококу, женьшеню і інші препарати, які належать до так званої групи адаптогенів. Вони сприяють кращій адаптації організму до змін зовнішнього середовища.
Надзвичайно жаркими днями оказався останній день квітня 30-го і 1 травня. За останні, ну, за повоєнні роки, можна сказати, таких температур плюс 29, там і 2 десятих, і 3 десятих, 4 десятих в нас у Вінниці було. Було лише там Один-два рази.
Майже всі метеосайти прогнозують на території Вінниччини сильні дощі та грози. Але, за словами начальника гідрометцентру області Марії Кощавки, циклон, який панує на півдні України, Вінницю обійде стороною. Тож тут можливі лише короткочасні незначні опади.
Виходячи із аналізу багаторічного, що притаманно для цієї території, то можна просто сказати, що найтеплішим буде кінець липня, початок, перша половина серпня. І саме головне в відношенні опадів. От опадів часом нам все-таки не буде хватати.
Марія Супрун, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.